Всім привітання на каналі На хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і сьогоднішнє відео присвячене в'язанню, а саме я хочу поговорити про укорочені ряди. Укорочені ряди – це така техніка, така техніка часткового або поворотного в'язання, коли нам треба отримати всередині в'язання ряди різної довжини. При в'язанні цією технікою ряди ми не дов'язуємо до кінця, тому що роботу повертаємо раніше, ніж нам того потрібно. І де ми можемо робити такі ряди? Для формування горловини, звичайно, переда і спинки, при вив'язуванні ростка знизу для подовшення, там, наприклад, светру задньої, ну, спинки, да? Щоб красиво було вив'язувати. Для пройми рукава, коли вив'язуємо з пройми рукав і робимо красивий і окат рукава, і ще така техніка є вив'язування імітації вшивного рукава, то теж там приміняються ці укорочені ряди. Коли виточки ми в'яжемо, хто в'яже виточки, теж укорочені ряди. Також светр, джемпер, чайка, коли ми в'яжемо, там теж приміняються укорочені ряди і, звичайно, поворотні петлі. Тож, щоб не було, щоб було все красивенько, без вузликів і дірочок, є декілька способів в'язання поворотних петель в укорочених рядах. Давайте розберемо. Я використовую один спосіб, але знаю три способи, способи і покажу вам три, а ви для себе виберете зручніший для вас. Тож, давайте почнемо. Ось я дов'язала до петлі, де я буду робити петлю повороту. Це в мене маркер, маркер, де я буду робити з виворотньої сторони, а цей зелений маркер, де я буду робити по лицьовій стороні. Ось наша петелька, яку ми, яка повинна бути поворотньою. Ми її знімаємо так, начебто ми її пров'язуємо. Ось ми зняли її, начебто ми її пров'язуємо. Якщо у вас класичні петлі, у вас вона ось так повернута, ви теж так знімаєте, начебто ви її пров'язуєте. Тут начебто ми її хочемо пров'язати, але ми її не пров'язуємо, а знімаємо. Ниточку е, перетягуємо за, до, перед роботою, ось тут вона у нас за спицею, ми ось так на спицю. Вертаємо петлю назад на спицю і повертаємо в'язання за часовою стрілкою. Ось так.
Ось ми обгорнули нашу петелечку. Обгорнули нашу петелечку. І продовжуємо своє в'язання. Повертаємо і продовжуємо в'язання. Вже ми опинилися в виворотньому ряду. В'яжу до маркеру. Ось пров'язала. Так, теж, начебто, ось у нас ми в'яжемо ось так, да? Начебто ми хочемо пров'язати, але ми не пров'язуємо, а знімаємо цю петлю. Нитку ми вертаємо ось за роботу, ось туди за роботу, за спицю, і знімаємо петлю назад, вертаємо петлю назад і повертаємо проти часової стрілочки. Ось так. Ось наша петелечка, яку ми в'язали, вона у нас обгорнута. Ми опинилися в лицьовому ряду, тому що повернули наше в'язання, і починаємо в'язати лицьові петлі. І дов'язавши вже до нашої петлі обгорнутої, ось тут я ще дов'яжу до ось цієї петельки, її видно дуже гарно, навіть якщо немає маркеру, ось вона така відрізняється від всіх, вона з такою перепоночкою. І я зараз до неї дов'яжу і покажу, як ми пров'язуємо лицьову поворотню петлю таким способом. Так, ось я дов'язала. Ось цю, ось це обвиття ми ось так от сюди, да, на спицю протягуємо і пров'язуємо разом цю конструкцію. Ось у нас вийшла, трошки підтягуємо і пров'язуємо разом. Далі дов'язуємо до кінця ряду. Ми оцю ниточку обвиття підняли і пров'язали разом з петелькою. Так, тепер я дойду до нашої петлі, яка, яку треба пров'язати в виворотньому ряду. Ось вона у нас. Її теж видно, вона теж з таким обвиттям. Бачите, хоч і виворотні, але вона ось її видно, і тут проміжок такий, ну, достатньо більший, чим між другими петлями. Ось вона з обвиттям. Зараз я до неї дойду і покажу, як пров'язати виворотню петлю поворотню. Так, ось я дійшла, ось моя ця петелька, ось це обгортання, обвивання, да? Ось ця петелька, яка, якою ми обвивали, ниточка. Так, нитка перед роботою, і ми беремо ось цю петельку, начебто з лицьової сторони за задню стінку піднімаємо ось так на спицю. Ось, ще раз покажу, не за передню ось цю, яка на, на виворотній стороні, а та, яка на лицьовій, і не ось так, не ось так, а ось так, начебто з-під низу, з лицьової сторони. І ось так. І пров'язуємо дві разом. Все, пров'язали і дов'язуємо до кінця ряду. Так, дивіться, ось там я спеціально поставила ж маркери, щоб побачити, ось так у нас виходить на лицьовій стороні ось наші поворотні петельки. Ніде немає дірочок, нічого немає. Ось на виворотній стороні у нас трошки є ось тут такі, якби у виворотній такий начебто вузлик. Ну, не вузлик, а таке начебто кружечок. Ось так. Ось це такий метод. Це метод обгорнуті поворотні петлі або обвиті поворотні петлі. Ось один із таких методів. А зараз я ще покажу другий спосіб на ряд нижче, як пров'язується поворотня петля на ряд нижче. Так, другий спосіб на ряд нижче, я його називаю. Так, я дов'язала до лицьової петлі, яка у мене буде поворотня, і на ряд нижче я ввожу спицю ось так на ряд нижче і пров'язую петельку. І ось так чіпляю її на спицю. Хочу звернути увагу, я в'яжу бабусіними, тому я ось у мене петлі дивляться ось так, і я чіпляю також, щоб петля ця друга дивилась в ту ж сторону. Якщо у вас петлі класичні, то у вас буде ось так петля повернута, і ви теж пров'язуєте так і чіпляєте так, щоб вона дивилася в одну сторону, щоб петелечки оці були в одну сторону. Так, це пров'язала, повертаю в'язання і в'яжу до петельки, яка в мене буде в виворотньому ряду. Пров'язала. Отут, де поворотні петельки, завжди трошки підтягуйте, тому що буває, що в залежності від якої, якою ниткою ми в'яжемо, воно трошки там розхитується.
Так, дов'язуємо до петельки, яка нам потрібна, ось ця. І теж ось наше робоче положення ми заводимо начебто з лицьової сторони, ось сюди, ось в нижню, в ниж, в нижню, в нижній ряд і пров'язуємо ось так. Ось так ми пров'язуємо і чіпляємо ось так по ходу петельки. По ходу петельки. Розвертаємо. Ось наша подвійна петелька з нижнього ряду і починаємо в'язати лицьовий ряд до нашої ось цієї подвійної петельки. Її теж видно, що дві петлі з одної. Зараз я туди дов'яжу і покажу, як їх пров'язати. Ось я дов'язала для, до своїх петелек. Щось у мене тут вони. Так, і ось пров'язуємо ось так. Дві разом. Розшарувалася там ниточка. Так, пров'язали. Просто дві разом пров'язали звичайним способом. І пішли далі до кінця ряду. Я дов'яжу до кінця ряду, потім переверну на виворотню сторону, дов'яжу до цієї петельки і покажу, як в'язати її. Так, Оді, тікай. Ось наші петельки дві у виворотньому ряду, теж їх пров'язуємо просто виворотніми, дві разом виворотньою петлею. Все, дов'язую до кінця ряду. Ось вони ці петелі. Ось цей спосіб. Ось так виглядають в лицьовому ряду ці петелечки подвійні. І ось так виглядають у виворотньому ряду. Я думаю, що достатньо гарний спосіб, в принципі, навіть на тоненької пряжі він буде гарно дивитися. Ну, взагалі на тоненької, на товстенької він так трошки грубовато виглядає. Так, так, ну ось трошки грубше, я пров'язала ще два ряди, щоб було більше. Але це пряжа в мене Газал Ярнарт Джинс, от, тому вона така, ну, це ж напівкот, напівбавовна, напівкотон, то, в принципі, на бавовні завжди трошки так <laughs> виглядає, як то курявенько, да? Але я спеціально взяла цю пряжу, щоб показати, що навіть на бавовні воно, ці методи нормально вив'язуються. Так, і третій спосіб, яким за, ну, Як правило, я користуюсь, і це такий спосіб подвійної петлі. І ще він називається німецьким способом. Я зараз дов'яжу до своєї лицьової петлі, яку мені треба зробити поворотньою, і покажу. Так, ось я дов'язала, пров'язую звичайним способом петлю і перевертаю в'язання. На виворотній стороні я цю петлю знімаю і ось так від себе і роблю з неї дві. Ось таку подвійну петлю роблю з цієї однієї. Ось так її перевертаю туди, все, і в'яжу далі. І в'яжу далі до своєї виворотньої петлі. Да? Ось я пров'язала до виворотньої петлі, пров'язую виворотню петлю, перевертаю в'язання, знімаю її, знімаю, вже на, на лицьовій стороні вона, знімаю і теж ось так на себе, на себе нитку і ось так її протягую, вона в мене подвійна виходить. Все, ниточка за роботу, і ось така подвійна петелька виходить. Ниточка за роботу, і далі продовжую в'язати. Продовжую в'язати до ось цієї подвійної петлі. Її видно, не знаю. Ну, якщо не видно, я ще зараз покажу, як її можна промаркувати. Я колись бачила цей лайфхак на ютубі, звичайно, і покажу вам теж, якщо б не збитися, якщо ви не бачите її, то дуже гарно її можна промаркувати. Так, і ось цю петлю повністю, ось це все, ось дивіться, бачите? Ось цю всю конструкцію ми захватуємо ось так і пров'язуємо повністю. Ніде нічого не, не загубіть, тому що якщо ви загубите, у вас буде якась там дирка чи щось ще. Ось так. Ось так повністю всю конструкцію. Все пров'язали і в'яжемо далі. Ось бачите, воно все гарненько пров'язалося лицьовою. Так, я дов'язую, потім пров'яжу по виворотній стороні і дойду до цієї петлі, покажу, як виворотню пров'язати. Так, ось виворотня конструкція, ось ці дві петлі. І ми теж за задні стінки ось так от проводимо і теж захватуємо всю цю конструкцію. Ось, всю.
Повністю всю. Ось так. Підтягуємо і дов'язуємо до кінця ряду. Все, ось дивіться, лицьова сторона, ось ця петля, вона, бачите, лицьова, іде по лицьову, ну ось вона, гарненько її видно, і все гарно пров'язано. Лицьова сторона, все гарненько, ніде не дір, ні дірочок, нічого немає. Ось виворотня сторона. Мені, як на мене, оцей подвійна петля мені легше в'язати і, ну, зручніше її в'язати. Так, тепер я хочу показати, як її можна маркувати. Якщо, ну, буває таке, що нитка така, що нічого не видно там чи що. Я колись побачила, вже казала на YouTube, і теж хочу вам показати. Так, пров'язала, а це далі <laughs> треба пров'язати, щоб зразу показати і лицьову, і виворотню. Так, ось пров'язали до лицьової петлі. Ось як маркувати. За допомогою ось таких резиночок, вони, я купляла їх в Аврорі, ну, я думаю, що вони десь іще є. Вони не, недорогі, дешеві зовсім, їх тут багато. І за допомогою них я іноді маркую, коли мені потрібно. Так, пров'язую петельку на ось цю спицю, ставлю маркер, надягаю резиночку, так? Потім розгортаю в'язання, розвертаю, розвертаю. Так, перезнімаю свою петлю, ось так її перевертаю. Ми вже це робили, да? Навчилися вже. І ось так одягаю резиночку на неї. Ось вона в мене вже замаркована. Все, замаркована. Зараз ще покажу на виворотній петлі. Ось пров'язала виворотню петлю на цю спицю, не робочу, а ось цю, яка, на якої залишаються нит, петлі. Ось так пров'язала поворотню петлю, ось сюди поставила резиночку, розвертаю в'язання Такий вітер на вулиці, може вам і чутно, але нічого не можу зробити <laughs> навіть через вікна. Так, знімаю. Ось так ми її перекручуємо на себе і ось так маркуємо. Все. Далі в'яжемо до кінця ряду. Ну, не до кінця у нас виходить, а до нашої замаркованої петлі. І ось ми приходимо до неї і дуже гарно її бачимо. Ось вона у нас є. І всю цю конструкцію, нічого не лишаючи, пров'язуємо лицьовою петлею. Цю резиночку потім зрізаємо. Все. До кінця в'язання вона нам показує, де в нас були виворотні, укорочені ряди, поворотні петлі. І навіть можна дуже гарно бачити і орієнтуватися, робити свої описи. Так, зараз дійду до виворотньої і ще пров'яжу з вами виворотню петлю. Так, ось я дійшла до своєї замаркованої петлі. Ніколи ви не пропустите, навіть якщо пряжа дуже така капризна, то все одно все видно. Так, за задні стінки ось так пров'язуємо всю конструкцію. Нічого ніде, ніде нічого не залишаючи. Ось так все пров'язали і доходимо до кінця ряду. Дивіться, я ще пров'язала два ряди і все, бачите, все охайно і все гарненько. Задоволення. Звичайно, на бавовні трошки ми бачимо, але на бавовні, в принципі, завжди це видно, <laughs> навіть якісь. А якщо на вовні, то взагалі все прекрасно. Ось така у нас вийшла як шапочка <laughs> чи п'ятка для шкарпетки. Ну, тобто така конструкція вийшла з наших поворотних петель і укорочених рядів. Ну, ось ми розібрали з вами три способи вив'язування поворотних петель в укорочених рядах. Вибирайте для себе зручний спосіб і в'яжіть з задоволенням. Я маю надію, що все зрозуміло і все буде у вас виходити.
І ще хочу вам розповісти, а хто вже знає, нагадати, що це відео ви зможете знайти також за хештегом візерунки крапка ua, і за цим хештегом ви зможете знайти ще багато корисних ем ка, міні-ем ка по в'язанню спицями і гачком. І також, пройшовши за посиланням під відео, є посилання на телеграм-канал, там вже зібралася непогана чат-бібліотека, яку збираємо ми, українськомовні українські майстрині. І, будь ласка, користуйтеся і підтримуйте своє. Насолоджуйтесь улюбленим хобі. Проходьте, підтримуйте дівчат і можете, звичайно, знайти для себе багато корисного. А на цьому я бажаю вам всього самого найкращого, приємного в'язаннячка і до побачення, до нових зустрічей!